Доброго дня! Сьогодні ми далі продовжимо говорити про Крим і його роль в історії стародавньої України. І зрозуміємо, чому скіфи і руси один і той самий народ. Всі ми знаємо, що в першому столітті до нашої ери Мала Скіфія, або ще як її називають Кримська Скіфія, перестала існувати в результаті протистояння з Римською імперією. Далі, по суті, скіфи щезають з географії і сторінок історії. Їх місце займають сармати, які також пізніше в певний момент пропадають. Так, на початку третього століття на територію причорноморських степів приходять готи, і одночасно з тим вони займають Крим. Саме вони, як кажуть історики, нанесли поразку сарматам і відтіснили їх аж на лівобережну Україну. Що цікаво, якраз в третьому столітті між Римом і готами відбувається війна, яка носить назву Скіфська війна. Вам не здається дивним те, що війну назвали в честь скіфів, хоча їх там взагалі не було вже чотири століття? Серед племен, які воювали на стороні готів, були борани, гревтунги, остроготи, теревінги, вези, гепіди, герули, вандали, тайфали, аздинги, бастарни і певкіни. По суті, це все були східногерманські племена. Думаю, що для будь-якої людини даний факт має здивувати і задатись питанням, чому ж все ж таки війну назвали Скіфською? Хоча в першу чергу того, що історія дуже добре відділяє готів від інших племен. Готи – це східні германські племена, і логічно, їх війна з римлянами мала би називатись готською. Але ні. Тут нам на допомогу приходить ось це магічне зникнення народів, коли історикам треба, щоб вони зникали. А як народ зникає? Правильно, коли він отримує іншу назву. Не дивно, що ще в третьому столітті на території Криму жили скіфи. Але історики кажуть, що готів було так багато, що буквально за кілька років вони асимілювали їх. Даний факт уже змушує засумніватись у його правдивості. Засумніватись можна і в тому, що готи вже в четвертому столітті були змушені покинути ці землі в результаті приходу так званих азіатів-гунів. Знаєте, про що це говорить? Особисто мені це говорить про такі факти. Перше. В третьому столітті готська держава була настільки могутньою, що розширила свою владу на правобережну Україну і Крим. Але ніякої асиміляції чи змішування готів з місцевим населенням не було. Тут можна згадати численні зіткнення готів і антів-слов'ян. Друге.
В Криму і інших територіях сиділи готські намісники з невеликими військовими контингентами, щоб тримати народ в покорі. В той час наші предки, яких ми знаємо під назвами анти-слов'яни-скіфи, були змушені платити данину готам. Так само наші предки, що сиділи в Криму, також сплачували данину. Тобто готи просто на період третього-четвертого століття установили свій контроль над даною територією і ніякого фізичного зникнення сотень тисяч людей чи змішування їх з готами не було. В триста сімдесят першому і триста сімдесят п'ятому роках готи зазнають двох нищівних поразок від гунів. Не буду зазначати вже, що історія про азіатських гунів вшита білими нитками. В результаті цих поразок держава готів Оюм розвалилась, і ті були змушені втікати на захід. Частина готів, остготи, осіли на землях Дакії, а вестготи дійшли аж до Галії. Так, наші предки в цей період вибили готів з правобережної України, тобто з регіону Дністра і Криму. Тепер прочитаємо вирізок з офіційної історії, що ж відбувалось у Криму. Наприкінці четвертого століття готів потіснили гуни. Це була перша поява в Криму народу з Далекого Сходу Азії, який мав монголоїдні риси. Ці риси також висмоктані з пальця. Їхня поява в Європі стала одним з вирішальних ударів, що привели до занепаду Західної Римської імперії. Найвищої могутності держава гунів отримала під час правління Аттіли. Однак після його смерті в чотириста п'ятдесят третьому році держава гунів занепадає. Частина їх племен знаходить притулок у степовому Криму. Гуни існували в кримських степах до кінця шостого століття, коли вони були приєднані до західного тюркського каганату. Ну скільки народів історики запхали в Крим? Якась банка з оселедцями, а не земля. З самого початку тут були грецькі колонії і скіфи. Все. В першому столітті до нашої ери скіфи магічним чином щезають, а їх місце займають сармати. В третьому столітті сюди приходять готи, за кілька років асимілюють сотні тисяч місцевих жителів. В четвертому столітті сюди приходять гуни і займають Крим. Місцеве населення, за логікою істориків, знов обнулилось. Але якщо подумати, то можна прийти до висновку, що ось ці гуни, які буцімто прийшли в Крим, то були наші предки, які його собі повернули. І все стає набагато логічніше і правдоподібніше. В першому тисячолітті до нашої ери землі України і Криму населяли в основному скіфи, тобто наші предки. Наприкінці першого століття до нашої ери розпочались глобальні війни, які призвели до того, що в період з третього по четверте століття частина земель України і Криму були під владою завойовників готів. Коли ситуація стабілізувалась, корінне населення, тобто скіфи, повернули собі незалежність.
А зараз невеличка ремарка гіркої історичної долі українців. Просто очевидно, що ці видумані гуни були придумані лише для того, щоб збити з пантелику будь-якого дослідника. Бо де ті гуни і який вони лишили слід? Якщо вони мали десятки і сотні тисяч воїнів і ставили на коліна Римську імперію, грубо кажучи, їх мало бути мільйони. Досить сумнівно, що їх етногенез міг розтанути, як роса на сонці. Але, як бачимо, в крові українців майже немає ніяких східних вкраплень. Розумієте, історики-фальсифікатори хочуть нас змусити думати, що наші предки, які жили на цих землях ще до нашої ери, витали десь в іншому вимірі, поки купка гунів завойовувала Рим і Константинополь. Але так не буває. Так буває, коли треба сфальсифікувати історію. Насправді гуни фізично не могли і не мали такої кількості людей, щоб покривати потреби таких масштабних воєн. Так само і інші малі народи, як монголи і так далі, яким приписують титанічні звершення, буцімто ніби вони керували більшістю. Але вибачайте, це були дикі люди, без освіти, технологій, а головне, їх було фізично мало. Історично так склалось, що більш чисельний народ завойовує невеликі етнічні групи, а не навпаки. У нас на території України була хліборобська цивілізація. Це багата земля, яка була густо заселена людьми. Саме за рахунок цього людського потенціалу і відбувались усі ці війни з Римом і Візантією. Я вже промовчу про те, що за рахунок українців велись дві великі світові війни. Саме ці конфлікти повною мірою пронеслись по нашим землям, на плечах нашого народу. Так само усі попередні війни і так само усі конфлікти, що відбувались в період з першого по десяте століття нашої ери, відбувались за рахунок наших предків, стародавніх українців, а не якихось фантастичних народів, які приходили з нізвідки і щезали в нікуди. В певний час відбувся факт обезцінення ролі стародавніх українців в історії людства. Саме тому придумують якихось гунів, яких ніколи не було, і решту народів типу варягів, сарматів і ще Бог знає кого. Немає на планеті стільки народів, щоб фізично покрити такі потреби. Бо в нас в певний момент вийде, наприклад, що зі Скандинавії, з тої голодної і мертвої землі, прийшло купу народів. Ви їх там штампуєте чи що? У вас не може скластись думка, що зміна в стилі археологічних знахідок може бути викликана зміною моди, зміною технологій, динамікою традицій і звичаїв, а не тим, що попередній народ випарувався, а тут його місце зайняв інший.
Це я зараз про скіфів, сарматів, антів. Тому історики придумують сарматів, придумують гунів, придумують варягів і так далі. І ставлять сюди. А ви, українці, не пхайтесь, ви малороси. Вас були мільйони, але ви нічого не вирішували. Що відбувалось далі? Далі, як ми бачимо, наші предки продовжували воювати з Візантійською імперією. Саме чому ми розглядаємо історичний шлях через призму Криму? Бо він дуже важливий в стратегічному і торгівельному плані. Тому насамперед вороги старались захопити його. Що відбувалось в першому столітті до нашої ери? Римляни воювали зі скіфами за контроль над Боспором. Що відбувалось в третьому столітті нашої ери? Готи воювали з нашими предками якраз за Крим. Далі в четвертому столітті наші предки знову воюють з готами і звільняють Крим. До кінця шостого століття Крим був наш, як би це дивно не звучало. Зазначу, що в шостому столітті Візантійська імперія досягнула найбільшого піку своєї могутності. Якраз в цей період, знаєте що? Візантія повертає собі контроль над Боспором. Ох, цей Боспор! За яку землю так сильно сперечались Візантія і Русь в десятому столітті? Боспор! Нагадаю, що візантійський імператор Іоанн Цимісхій ще в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році казав Святославу: питання з Боспором вирішене, він твій. Але повернемось у шосте століття. В той час в Азії великої могутності набрав тюркський каганат. Вже в середині шостого століття вони вторглися в Причорномор'я. Знаєте, ті тюрки-торки мають на нас якийсь зуб. В шостому столітті вторглися сюди, в одинадцятому, а потім знов в тринадцятому. Тим не менш, йшло протистояння. В п'ятсот сімдесят шостому році тюрки вдерлися в Крим. В п'ятсот вісімдесятому році вони змогли повністю підкорити собі ці землі, окрім візантійського Херсонеса. Бо для тюрків, які не мали флота, важко було захопити таку добре укріплену твердиню. Нагадаю, що тільки незначна територія Криму в цей час, тобто до приходу тюрків, належала Візантії. Інші території займали наші предки. Але послухайте, що відбулось далі. Далі, вже в п'ятсот дев'яностому році, тюркський каганат почав розпадатись, по причині того, що був на скору руку утворений. І що ви думаєте сталося? Тюрки покинули землі Криму. Отак-то. Вони зробили жест доброї волі. Вітром подуло, і вони вирішили покинути ці землі. Тобто ті ж тюрки, не дивлячись на усю свою могутність, панували тут тільки кілька десятків років. Наші предки змогли прогнати з цих земель непроханих гостей, але офіційна історія нам твердить про жест доброї волі. Цікаво, чого це тюрки за тридцять-сорок років не встигли асимілювати місцеве населення? Готи і ті вправились за кілька.
А далі у нас величезний пробіл, період з кінця шостого по дев'яте століття. Майже ніхто з істориків не знає, що було на землях України, і Криму включно. Єдине, про що ми можемо бути більш-менш впевнені, так про те, що в кінці сьомого століття частково Крим знаходився під владою хозар. Досить цікаво, їх держава виникає в шістсот п'ятдесятому році, і вже в цей період вони зазіхають на землі Криму. Остаточно свій вплив на Крим вони втрачають ще в першій половині дев'ятого століття. Цей факт можна зв'язати з походом русів на Візантію в вісімсот тридцятому році. Так, виявляється, вже вісімсот тридцятий рік. Цей похід здійснив легендарний князь Бравлин, який правив приблизно в сімсот сімдесятих — вісімсот тридцятих роках. Отак по шматочках історія нашої стародавньої держави відбудовується. Тож раз він робив похід на Візантію, то майже весь Крим логічно знаходився під контролем Русі. Бо робити похід з Криму на Візантію набагато простіше, ніж з Києва. Також ми можемо бути впевненими, що в період з восьмого по дев'яте століття наші предки могли бути залежними від хозарського каганату, тобто були змушені виплачувати йому данину. Але пік могутності Хозарії припав на восьме століття. Вже на початку дев'ятого століття наші предки звільняються від залежності і перестають сплачувати данину. Разом з цим хозари втрачають свій контроль над Кримом. Тобто вже з дев'ятого століття Крим постійно входив до складу Русі. Це підтверджують і численні згадки візантійських істориків про те, що руські князі саме Крим використовували як базу для походів до Візантії. Потрібно також нагадати, що наші предки ходили походами на Візантію ще з третього століття. В четвертому-п'ятому столітті, коли буцімто гуни правили тут, відбувся перший пік походів русів до Константинополя. Тут можна виділити чотириста сорок перший, чотириста сорок третій і чотириста сорок сьомий роки, коли Аттіла неодноразово накладав данину на греків. Трохи пізніше, на початку шостого століття, наші предки продовжують здійснювати походи на Візантію. Тут можна виділити походи п'ятсот вісімнадцятого, п'ятсот тридцятого, п'ятсот тридцять дев'ятого і п'ятсот сорокових років. Це був другий пік походів. Крім того, зауважу, що антислов'яни в шостому столітті розбили авар і відтіснили їх до Панонії. На межі шостого-сьомого століть слов'яни змогли завоювати балканські землі, тобто вони потіснили греків.
В сьомому столітті авари нанесли серйозну поразку антам-слов'янам. Якраз в цей час, приблизно, хозари зі сходу натиснули і взяли під свій контроль Крим. Але вже наприкінці восьмого, початку дев'ятого століття Руська держава повністю відновлюється і повертає собі контроль над Кримом. Якраз на початку дев'ятого століття почався третій пік походів Русі на Візантію, який тривав майже двісті років. За цей час, як ми бачимо, руси змогли повністю встановити свій контроль над Кримом. Незавойованим був тільки Херсонес. Слід зазначити і характер походів наших предків на Візантію. В основному це були морські походи, а Крим – це ключова база для здійснення таких походів. Бо якби він не був нашим, то проводити такі походи було би дуже проблематично. Навряд чи наші предки ходили би походами на Візантію в такому випадку. Усі їх походи скоріше були би спрямовані на грабіж самих кримських міст, таких як Херсонес. Зазначу, що греки називають наших предків хорошими моряками. Як вони могли бути хорошими моряками, якщо офіційно кордони Русі майже ніколи не доходили до моря? Плавати по річці Дніпро – це одне, а покоряти моря – це вже інша справа. Але історії практично невідомі випадки походів русів на Крим, а мали би бути. По логіці істориків, наші предки просто ігнорували наявність такого багатого півострова. Для мене це може означати лише те, що він уже знаходився в складі Руської держави. Чому тоді Петро Перший, який так пробивався до моря, не здійснював походи на Стамбул, не перелітав по небу? Вам не здається, що для того, щоб проводити такі морські кампанії у Чорному морі, контроль Криму – це одна з найважливіших умов? В першу чергу, щоб проводити такі походи, потрібно мати флот, який би був на рівні з візантійським, або для Петра Першого на рівні з турецьким, якщо брати до уваги сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Що ж виходить, що наші предки мали достатньо морських баз і кораблів, щоб конкурувати з Візантією за Крим і ходити походами на Константинополь. Для чого тоді Никифору Фоку в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році знадобилось перекривати гавань Золотий Ріг, якщо у Русі не було флоту? Але ми бачимо, що у наших предків була така можливість, бо вони контролювали Крим. У Петра Першого не було такої можливості, бо він не мав ні флоту, ні контролю над Кримом.
Скіфія існувала в десятому столітті, або як грецькі історики назвали угорців гунами. І в той же час русин вони називали скіфами. Це дві похідні одної проблеми. Перша проблема в тому, що угорці вважають себе нащадками гунів. Цікаво, що самі венгри були племенами угрів, які прийшли в Панонію в дев'ятому столітті. Самих гунів вже як чотири століття не існувало, але все одно угорці вважають себе нащадками гунів. Венгри жили в районі Волги, тобто до тих подій, що відбувались в четвертому-п'ятому столітті, вони навіть близько не мають стосунку. Але в книзі Лева Диякона ми бачимо, як той племена угрів назвав гунами. Ви розумієте, до чого я веду? Я веду до того, що в десятому столітті грецькі історики вперше використали слово гуни. До того такого народу не існувало. Гуни – вигнанці. Угорці прийшли з-під Волги, бо були вигнанцями гунами. Тому зараз угорці думають, що вони нащадки Атіли. Друге. Грецькі історики, певне, дурні, бо постійно називають наших предків скіфами або тавроскіфами. Скажіть, невже за тисячу років не стерли згадка про скіфів? Невже за такий колосальний відрізок часу історики продовжували би називати північний усталений народ зі своєю державою, з яким воюють сотні років, чужою назвою? Уявіть собі, що зараз Туніс напав би на якусь країну, і в тій країні жителів Тунісу називали би вандалами. Через те, що колись там було вандальське королівство. Це несенітниця. Ніхто би не називав народ чужим іменем, особливо, якщо вони твої вороги. Для чого греки називали наших предків скіфами, якщо русини по офіційній історії взагалі не мають ніякого стосунку до скіфів? І пройшло вже десять століть. Це абсурд. Але цей абсурд може вже не бути таким, якщо греки добре пам'ятали і знали, що насправді воюють з тим самим народом, що в першому тисячолітті до нашої ери називався скіфами. Так само той самий народ воював вже з ними в десятому столітті нашої ери. Тому вони його і називали скіфами, бо то були ті самі люди. Скіфи – це не самоназва. Так грецький історик Геродот в п'ятому столітті до нашої ери назвав народ, що проживав на території Криму і України. Тут вже всі грецькі історики, як один, в десятому столітті продовжують називати людей скіфами, що живуть на території України і Криму. Питання чому? Відповідь очевидна. Скіфи і руси – один і той самий народ. Так само наші предки називали греків греками тисячу років. Хоча самі греки називали себе ромеями також тисячу років.
По суті, протистояння скіфів і Римської імперії почалось ще до нашої ери. Ключовою точкою цього протистояння був Крим. В третьому-четвертому столітті Руська держава зазнала занепаду через вторгнення готів, але в кінці четвертого століття вона наносить ряд поразок готам, через що готська держава Оюм розпадається. В п'ятому столітті скіфський, чи хочете руський король Аттіла наніс нищівну поразку Риму, від чого західна частина імперії розвалилась. Роль центру почав відігравати Константинополь. В шостому столітті походи русів на Візантію продовжились. В кінці шостого століття приходять тюрки і ненадовго захоплюють Крим. В сьомому-восьмому столітті руська держава знаходилась в занепаді через тиск хозар і аварів, але на початку дев'ятого століття відроджується. Так само повертається контроль і над Кримом. Як ми бачимо, увесь цей тисячолітній відрізок часу спостерігається боротьба Риму і Візантії зі скіфами-русами за землі Криму. А хто знищив правдиву історію країни? Хто притягував тих гунів, варягів і інші фантастичні народи, яких ніколи не існувало, щоб підмінити ними наших предків? Відповідь також очевидна. Це московсько-німецькі історики, які по суті і створили історію нам, яку ми знаємо. Ті ж гуни – це назва мадяр в десятому столітті. Варяги – це назва воїнської касти в Русі в період з дев'ятого по одинадцяте століття. Скіфами-сарматами називали наших предків грецькі і римські історики. Така ж сама історія з антами. Але є одна істинна назва, і скоріше за все це руси або русини. Потрібно зрозуміти, що у істориків-фальсифікаторів була життєво необхідна причина фальсифікувати історію. Так, в вісімнадцятому столітті, коли московська земля утвердилась в статусі держави за Петра Першого, з'явилась гостра причина в побудові історії, яка була би вигідна для Московії. В кінці вісімнадцятого століття українські землі повністю втрачають свою незалежність і починають входити до так званої Російської імперії, на чолі якої стояла московсько-німецька династія Романових. Саме в пік її існування і була приписана і стерта правдива історія України. Бо як це могло бути, що одна із колоній має тисячолітню історію, а в той же час Московія, яка почала свій шлях тільки з тринадцятого століття, а як держава утвердилась лише в вісімнадцятому, виглядала дуже бідною на фоні України.
Тому потрібно було придумати спорідненість Московії з Руссю. Так німцями була придумана нормандська теорія, і Новгород був притягнутий до Русі і визнаний за першу столицю. В той же час наша стародавня історія, тобто весь історичний відрізок, що тягнувся ще з епохи скіфів, був викреслений і так описаний, ніби ото все були інші народи, а українці до того не мають ніякого стосунку. По цій причині московити лізли у бібліотеки і знищували старі книги, де було повно записів про ті стародавні часи. Саме тому вони протягом сотень років викрадали нашу культурну спадщину і присвоювали собі. Зазначу, що дуже не випадково на початку ХХ століття більша половина населення Петербурга була саме німцями. Як же це могло стати з ісконно руським городом? А московські імператори, які картавлять на гуском язике, вас не дивують? Що ж зараз маємо? Коли ми захотіли відособитись і жити самостійно, саме в цей час, тобто в дві тисячі чотирнадцятому році, підлі московити нанесли удар і відтяли Крим. Саме тому в дві тисячі двадцять другому році вони і напали. Бо якщо ми від них відособимось, тоді це буде означати для них крах. Одразу з небуття вирине інша правдива історія, яка не буде мати ніякої спорідненості з московськими землями. Дякую за увагу.